Так, друзі, колеги, продаємо яру пшеницю, я думаю, тиждень-два. Якщо її не продамо як посівну, то поїде вона на переробку. Значить, яра пшениця Тамадур, третя репродукція на посів. Гарна, зробили аналізи Анжели Павлівни, можете побачити на екрані, бо не продавали, поки не ждали по аналізам, що буде, чи можна її продавати як посівну. Е, третя репродукція, ціна дванадцять тисяч. Торг на місці, невеликий буде. Ні, поїде на переробку, наголошую. Так що тиждень-два вона у нас ще полеже, а тоді поїде. Вона не віяна, з-під, з-під комбайна. Доброго дня, друзі, колеги. Вітаю на своєму каналі. Молотим кукурудзу. Е- Сінгентовський Амбадор двісті тридцять ФАО. Сьогодні восьме у нас е- жовтня. На ніч стоять дощі. І на завтра, і на післязавтра. В людей там вже по десять днів йдуть, а у нас таке покапає чуть-чуть і все. Ну, слава Богу, достроїли до обіду склад, доробили. І все будемо тепер в склад засипати. Волога, брат края обійшов, казав чотирнадцять і два, здається. Насипали вже в прицепчик, зараз ще один бункер, по три бункери цим прицепом не повний будемо шурувати, бо щоб не перегружати. Хататіком вже відвезли, бо на двох тракторах брат підвозить, якщо я не встигаю, то він їде по дорозі і, і під'їжджає. Ух ти, дивіться, перегрузчик везуть он. А? Ора. Так, і по волозі скажу, у нас півтора від процента е, накручено з нібулоном, щоб ну, нібулон більше завжди ставить на півтора-два відсотка. То ми півтора відсотка накрутили, щоб було. І волога чотирнадцять і два. Вон можете побачити бункер, дивіться, не повний, і вона сунеться. Сподобалася кукурудза, подивимося, що вона посипе. Дивіться, і шнеки, як вона пливе. О! Махай! <laughs> Ах. Владосик, привіт зразу!
Ти що, блогер? Зараз поліцію позвоню, що ти тут знімаєш?
А їхали по дорозі.
Їхали по дорозі.
Трошки пройшло.
Ось ти четвер.
Дивіться, півтора відсотки накручено. Де? Чи вже показало? О, півтора відсотки. Накрутили. тринадцять і п'ять вообще. Це края чотирнадцять і два були.
Сушка, сушка, ну комбайн.
Бомба, да?
Комбайн сушка.
<laughs> Комбайн сушка. О, я помчався.
А, кумет.
А?
Кумет.
Опа. Повний не будемо гилить, бо важкувато. Тут три бункера. Та і хватить. Так. Ай. Сейчас воздух накачається. О! Погнав. Бомба! А не прицепчик. От так ми з братаном в дорозі міняємося. Ах, бо там склад запихать. Документи. Опа. Дай мені кітель цей. Я тобі в курточку там узяв.
А де все это виключається, бля, я вже не помню. Та пане.
Я знімаю. Що саме? Світ?
Я вже не помню, де сіли твої.
Тумблера спереді.
А, ці, да?
Да.
Я помню.
Все, давай. Ух, моща. Оба.
Ай-яй-яй. Шароєм. Ну, так я співаю за тестиком. Лоптестик три. Тепер я на цьому бугаю приїхав. Третій бункер сипа. Менше сипа. Та хватить вам. Опа. Добиваємо поле. Зараз хоч покатаюся. Покажу вам кукурудзу ночну. Я покатаюся. Ти замерз?
Що ти токар, тік-токар?
Що, і не їв би, і не пив би.
Та нема де.
Молотив би і молотив би, да?
Нема де вже. Нема вже де.
Добиваємо. Я хоч пок- покатаюся, Вадик мене заганяв.
То, то, соняшник хоч поїдемо, зараз зіб'ємо, блядь.
Соняшник. А це тобі не цей молодий?
Кого?
Соняшник.
Я тут не молодив.
А, молотив.
Краю не поймеш.
Ти довго стояла за
Ні.
п'ять-десять минут, да?
От.
Сім вісім.
Аж пиль іде.
Так воно
Суха сухісінька.
вітер туди.
О.
Закривай мені сказав.
Як скажеш, це ж ти відкрив.
Налетить зараз повна кабіна.
Фу, та і так налетіло. Глазами не бачу. Ну, стебло якесь, да, цікаве таке.
Угу.
Не відпадає.
Так воно з теплом іде.
<laughs> Я ж коріння он повкидав.
По- Полегше є багатенько, особливо цей край, бля.
Чи ж сигнали на цій стороні чи ні?
Ні.
Ні. З тієї сторони трохи лучше засипало.
Коз, дві козочки вигнали.
Да?
Да. Ну там.
Велике, мале.
Та пара вийшла, є. Які вони далечені. От бачиш, воно теж. Ми, якраз ми як вечеряли. Я й бачив, що щось таке як лазило. Саня каже, таке як щось лазе. Кажу, ну та я й кажу, замітив був, ну кажу, коли раз козочка, ми молотимо, вона зайшла в кукурузу. Кажу, значить не одна. Коли до кінця доходимо, коли пішли туди, пара. Саня десь і знімав. Та й я знімав на відео.
О. Наконец-то хвилинка покататься. Блін, гарна кукурудза.
Сегменти ж поприварювали до масових типів написали.
Ну да.
Не мисових, а до масових. І херячим, блядь, да?
Ну да.
А що, ну нам же ж тюкувати треба, правильно, топить було що.
Топить. Блін, вертольоти літають.
Та я бачу.
Щось таке, як бабахануло. Чи збили, блін, чи то мені. Чи то фура їхала.
Може, фура їхала. Та вони вже, я тоді як стояв, я бачив. Крутився.
Вітер піднявся, в Полтаві дощ.
Да, малий казав, дощ іде. Що малий дзвонив, коли каже, дощ іде.
Уже в склад, ну оце еле запхаю, зараз буду двічі висипати.
Добре, пове.
Да.
Так, так, поняв.
Пливе, сухо, поняв, не можу напхати, пливе.
Так, а я ж тобі казав, надо,
Пхаю, пхаю, а воно злаза.
надо було ведмедика заставити, хай би відрами через верх черпав би. Ще й тут прийдеться досками зашивати.
<laughs> Да.
Погрузчиком через верх засипати.
Та воно якби була площадка, то можна б і погрузчиком би через верх. Правильно, зашити там метра там два, півтора, ну, скажімо так.
Да, да, да. Та ні, якби мені душка, щоб ти подав, а що я тут з краю насиплю?
Ну так.
Ну, прицеп сиплю, та і все. Да, стеблом іде.
Воно стебло сухе, воно тільки впасило його і воно одламується, бачиш.
М.
Ти бачиш, ці вінички не, под, не подпадав і листя ні, ніфіга не скинуло.
А.
А головне, що сипе, то все херня.
І на комбайн настроєний. Вад- Вадик молодець. Бомба.
Класно.
Бо упре щас. Воно висипеться, ресори піднімуться.